Пам'ятай про Крути і слава героям Крут. Символічні написи червоною фарбою на білому полотні поряд із запаленими жовто-блакитними свічками. Так прикарпатська молодь шанувала пам'ять трьохсот юнаків, котрі у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році загинули в нерівному бою з військами Муравйова під Крутами.
Ми хотіли показати, що історична пам'ять жива, про те, що сьогоднішня, теперішня молодь, зокрема в Івано-Франківську, ці події пам'ятає, і про те, що ми шануємо пам'ять крутянців. А сьогодні ми підготували триста свічок, лампадок, які запалені в пам'ять тих триста юних молодих життів, які поклали свої, свої, своє майбутнє за Україну, за наше теперішнє життя у вільній, незалежній, соборній державі.
В рамках акції ще й невеличка вистава з історичними фактами, аби показати, що нічого не забуто. Старше покоління молодих людей підтримує, мовляв, кому ж як не їм відстоювати краще майбутнє.
Молоді дуже дякуємо за те, що вони взялися і виступають за Україну. Тому що старші люди вже не в силі, а молодь повинна це все взяти в свої руки і боротися.
Не забули учасники акції про історичні паралелі, адже й у сучасній Україні гинуть молоді герої. Тим паче поведінка політичної еліти, запевняють історики, нині багато в чому нагадує діяльність Центральної Ради.
У вісімнадцятому році війська Муравйова наступали, а до Центральної Ради не доходило багато розуміння, і вони далі збирались на засідання, були неефективними. Так і сьогодні, коли молодь, студентство боронить Україну любими можливими засобами, керівники опозиції не завжди поводять себе ефективно. Тобто це історія повторюється з різними обличчями, з різними результатами.
Тим не менш, учасники акції вірять, що у нинішньому протистоянні таки переможе молодь і громадськість. Тож подальших трагічних моментів, сподіваються, вдасться уникнути.